Таке потужне машиновиробництво дуже важко перевести. Згодом я подумав, що а, та ні, нікуди ми не поїдемо. Я прийняв рішення.
Олександр Суворов – один із підприємців, який вирішив залишити виробництво в Чернігові після початку повномасштабного вторгнення. Вже на початку квітня дві тисячі двадцять другого року після відступу російських військ з області запустив роботу підприємства.
п'ятнадцятого квітня ми вже почали працювати. Звичайно, дві людини, п'ять, десять. Було дуже важко і зараз непросто. Людей, звичайно, менше. Звичайно, ми маємо повний спектр всіх труднощів, що має будь-яке підприємство в Україні. Це е, люди, це мобілізація.
На сьогодні підприємство експортує свою продукцію у шістдесят країн світу. За словами начальника Чернігівської О В А В'ячеслава Чауса, станом на березень дві тисячі двадцять другого року в області працювало п'ятнадцять відсотків бізнесу.
Квітень це була цифра двадцять п'ять відсотків. Зараз дев'яносто плюс, дуже мало бізнесу відновилось на сто відсотків від е, рівня двадцять першого року.
За період повномасштабного вторгнення в області пошкоджено чотириста дев'яносто п'ять суб'єктів господарювання, повідомив Чаус. Нині, каже він, важливо повернути підприємців Чернігівщини та відновити виробництво. Про те, як це можна зробити, говорили на регіональному форумі.
Мені здається, ті теми, які ми сьогодні обговорюємо, які ми обговорюватимемо, вони є важливі завжди.
В'ячеслав Чаус сказав, що бізнесмени області продовжують скаржитись на роботу податкової та інших силових структур.
Підприємства, які дійсно працюють по-білому, які не вирішують питання свої в конвертах, сьогодні мають великі проблеми. Ми маємо підтримувати бренд. І в першу чергу його підтримувати, знявши будь-які бар'єри від будь-яких контролюючих органів, правоохоронних органів.
Бізнесом займаються ес бе у, БЕБ, НАБУ, Де Бе Ер, хто завгодно, податкова, хто завгодно. Якого біса, що ес бе у робить в, в приватному бізнесі?
Заступниця міністра економіки Надія Бігун повідомила, що зараз розроблять механізм захисту бізнесу від впливу силовиків. Зокрема, має запрацювати нова економічна платформа, зроблена в Україні. Вона надасть підприємцям більше пільгових умов для розвитку бізнесу.
Зараз на завершальній стадії написання законопроекту, так званий фаст-трек по підключенню до електромереж, має спростити бізнесу, новому бізнесу, який хоче створювати нові виробничі потужності, відповідно підключати ці потужності до електромереж, цей процес.
Для Чернігівщини важливою причиною спаду підприємництва залишається безпекова ситуація, говорить Надія Бігун. Захистити бізнес планують, страхуючи інвестиції підприємців.
Закладена програма, яка забезпечить можливість страхування від військових ризиків через експортно-кредитну агенцію. Зараз ми на етапі розробки Нормативних документів.
Відтік людей також завдав регіону значних перешкод у розвитку економіки Чернігівщини.
Якщо людям забезпечити гідні умови життя, можливість отримувати гідну зарплату, то люди будуть повертатися.
Станом на кінець дві тисячі двадцять третього року кількість юридичних осіб на Чернігівщині зменшилась. За словами Чауса, зараз закриваються більше підприємств, аніж створюються. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.